До речі, звернення до всіх тих, хто тут у мене на навчанні був чи там хоче на навчання. Хто у мене ж був на навчанні раніше, я ж вам доступ продовжив на рік всім безкоштовно. От в шапці профіля його можна забрати. І я вам докинув ще навчань, там, як блогером стати, там консультації з юристом, і адвокатська допомога українців за кордоном і в Україні, там як жити, користуватися без банків. І все, вам це все безкоштовно. Типу, для нових людей, кому цікаво, як от отримувати європейського рівню за ЗП, знаходячись от просто онлайн, розповсюджуючи українські відео, ще ссылка в шапці профіля. І причому нічого платити не треба. Ви зайдете, я там вже спілкуюсь з студентами, які у нас отримують зарплату, вони розказують, як заробили. Зазвичай це у нас вообще, знаєте хто? Це у нас матері, у кого чоловік або на війні, або, не дай Боже, є такий загинув на війні, і у них діти, і вони оце в декреті сидять десь в селі, навіть не в місті, за життя отримували там ЗП біля 8К гривень. А у нас отримують 100, 150К, ну там люди в шоці. Я для того і психолога підключив на проєкт, щоб людей підготовлювали до того, що у них такі гроші в житті з'являться. Поняли? І от коли бачу такі коментарі, я не вірю просто, що людина реально у нас знаходиться. Тобто це або конкуренти, або це дуже за грантові кошти понасоздавали там каналів, не знають, кого вже душить, щоб, не дай Боже, на владу хтось не почав казати. До речі, я от офіційно заявляю, що ні я, ні мій проєкт, ніяк не дотичний до політики, я не дотичний до політики, я не хочу бути президентом і так далі, мені це все не цікаво. Мені цікаво створювати такі можливості для українців, щоб не на чорних роботах нас бачать, я що думаєте, не бачу, як до нас відносяться за кордоном, або в Україні якого рівня зарплати, а щоб де ми не знаходились, половин, 20 мільйонів українців за кордоном, щоб кожен міг зайти онлайн в проєкт, не знаю, наш, не наш, неважно, але ми створили той проєкт, де ви можете просто розповсюджувати новини українські і отримувати за це від нас ЗП. Ми це будували більше 12 років, я здобував досвід для того, щоб це все можна було збудувати.